Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, кивають голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам я. Діти, сьогодні до нас хтось завітав. Давайте поглянемо, хто це.
Добрий день, друзі! Приїхала до вас я з далекого лісу і побачила багато цікавого, але я розгубилася, тому що багато чого не знаю. Хочу, щоб ви мені допомогли розібратись. У мене для вас є завдання. Діти, допоможемо лисичці? Нам з вами потрібно відгадати загадки. Давайте слухати будемо уважно. В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене літак. Ні сани, ні віз, а їде без коліс. Човен. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає. Їздить тільки у містах, у будні дні і по святах. Тролейбус. Є великий, є малий, з вантажами, легковий. По дорогах поспішає, у собі людей катає. Автомобіль. Маленькі хатиночки по місту біжать. Хлопчики і дівчатка в хатиночках сидять. Трамвай. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Автобус. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перегонах. Потяг. Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, і на ньому люди мандрують. Корабель. Як можна назвати одним словом все, що зображено на цих картинках? Правильна відповідь – транспорт. Ми з вами дізналися, що є різні види транспорту.
транспорту. Той, який літає у небі, інший їде по дорогах, і той, який плаває по морях та океанах. Отже, про які види транспорту ми з вами дізналися? Наземний, підземний, повітряний, водний. Подумайте і скажіть, навіщо потрібний людям транспорт? Для того, щоб перевозити людей та вантаж, потрібний транспорт. Людей перевозить, так, трамвай, потяг, машина таксі. А вантаж перевозить вантажна машина та вантажний потяг. Видів транспорту досить багато, і з кожним роком стає усе більше і більше. І дітям, і дорослим потрібно бути дуже уважними там, де ви можете зустрітись із великими і сильними машинами, на дорогах, вокзалах, в портах. А хто керує транспортом? Так, водій. Робота водія важка, складна і дуже відповідальна. Адже він постійно повинен стежити за дорогою, щоб не сталося аварії. Буває, що машина ламається в дорозі. Що ж тоді робить водій? Він її сам лагодить, налагоджує, ремонтує. А зараз давайте разом з лисичкою пограємо в гру «Виправ помилку». Потяг пливе по морю, тому що він морський транспорт. Так, діти? Ні, потяг їде по рейсах. І це наземний транспорт. Корабель мчить в повітрі, тому що він повітряний транспорт. Правильна відповідь. Корабель пливе по морю, океану, і це водний транспорт. Літак їде по рейсах, тому що він залізничний транспорт. Ні, літак летить в повітрі, і це повітряний транспорт. Таксі перевозить цеглу, тому що це вантажний транспорт. Ні, це пасажирський транспорт і перевозить таксі людей. Вантажівка перевозить людей, тому що це пасажирський транспорт. Ні, це вантажний транспорт і перевозить каміння, цеглу, пісок.
Лисичка дуже вам вдячна за допомогу. Тепер вона знає різні види транспорту. Їй сподобався автобус і тролейбус. Вони чимось схожі між собою. Не підскажете чим? Мають колеса, багато вікон, перевозять людей. Але різниця їх в тому, що автобус їде на бензині, а тролейбус від електрики за допомогою металевих ріжок. А люди, які заходять до транспорту, стають пасажирами чи в автобусі, чи в тролейбусі, трамваї, таксі.
А зараз я вам пропоную виконати вправу. Сів ведмедик у машину та й поїхав по малину. А в малині джміль бринить бжж, бжж. Та й злякався наш ведмідь. Давайте ще лисичці покажемо, що можна зліпити транспорт. Я буду ліпити один із видів наземного транспорту – автобус. А ви можете зліпити будь-який інший вид транспорту, який вам сподобався.
У мене є великий шматок жовтого кольору. Це буде основа для автобуса. Розкочуємо на дощечці, як черв'ячка, та перекладаємо на картон. Тепер приплющуємо пальцями пластилин, обережно розминаємо його по картону. Далі беремо дві чорні маленькі кульки. Приплющуємо пальцем, до основи автобуса утворюються колеса. Потім беремо маленьку кульку білого кольору та прикріплюємо до основи автобуса. Це буде велика фара. Далі беремо 4 шматочка синіх куль, теж прикріплюємо обережно. Це будуть вікна. Наостанок беремо дві маленькі червоні кульки, приплющуємо пальцем до основи автобуса. Це будуть маленькі фари. Ось такий у мене вийшов автобус. А у вас який вийшов вид транспорту? Нам дуже цікаво дізнатись. Попросіть батьків сфотографувати і відправити нам у Viber. Ми будемо чекати.
Лисичка прощається з нами, сідає в автомобіль та повертається назад до лісу, розказати своїм друзям про різні види транспорту та показати, як можна зліпити транспорт.
Сьогодні ми з вами види транспорту вивчали, помилки виправляли, лисичці допомагали. Будемо прощатися і ще не раз зустрічатися, і про нове щось дізнаватися. Дякую вам, дітки. До побачення!